Пане Василе, я хотів би, щоб ви прокоментували ситуацію з візами. Ми вже почули про те, що міністр закордонних справ Чехії запропонував таки включити заборону на видачу громадянам Росії віз у новий пакет санкцій проти Москви. Ми знаємо, що взагалі де-факто це відбувається. Я знаю, що це на рівні європейської бюрократії, це важко очікувати просто так, прямо тут і зараз, але вже 10 країн, якщо я не помиляюся, це вирішили. Естонія вже вирішила це питання, не буде надавати туристичних віз росіянам. Що зараз відбувається взагалі, які плани у вас щодо народного обранця, як подалі вже впливати на цю ситуацію?
Ну, Україна зі своєї сторони вже зробила такий крок з 1 липня, і навіть за статистикою є кількість звернень з боку Російської Федерації з їхніх громадян, бажаючих сюди потрапити. За місяць було надіслано 80 заяв, і жодна з них не була затверджена. І я вам скажу, що зараз бюрократично росіянам попасти в Україну досить складно, тому що їм треба звертатись до третіх країн, які в свою чергу також закривають для них такі опції. От, зокрема, названа вами Естонія з 18 числа також закриває таку можливість. Латвія, Литва, відповідно, висловились за. Чому важлива роль Чехії? Тому що Чехія зараз головує в Євросоюзі, і від її ініціативи як країни головуючого багато залежить порядок денний того, що буде розглядати Євросоюз, і те, що вони підтримують таке рішення, і все більше країн Євросоюзу висловлюються за закриття, вибачте, конторки туристичної поїздок в Євросоюз громадянам країни-агресорки, це абсолютно правильно. Україна всіма можливими і політичними, і дипломатичними шляхами це комунікує і цього просить і вимагає. Називають попередні таку, знаєте, попередню дату, що це може відбутися до кінця місяця, серпня, але, чесно кажучи, зважаючи на згадану вами європейську бюрократію, це рішення може дещо затягнутися. Але те, що перспектива закриття можливості отримання шенгенських віз для громадян країни-агресорки існує, то це безумовно так, і це буде черговий етап посилення санкцій проти путінського режиму.